Раніше різні факультети мали різну ціну. Ну, типу, виходило з того, що там історики не можуть заплатити таку суму, айтішники можуть заплатити таку суму. А зараз ми маємо всі однакову, всі бакалаврські програми мають однакову ціну, і механізм управлінський – це надання стипендій.
Угу. Окей.
Тобто там історик не платить цю повну суму, він отримує, там, наприклад, стипендію, яка покриває вісімдесят відсотків навчання. Ну, тобто в нас стипендія – це не те, що в державних університетах стипендія, це коли там, в державних стипендія – це коли тобі дають гроші на руки, у нас стипендія – це коли тобі покривають частину навчання.
І це вже після вступу, так?
У нас під час вступу, вступної кампанії, ну, вступна кампанія відбувається там десь друга половина літа, в нас кінець весни, початок літа – це є стипендійний конкурс, люди подаються на ці стипендії, там проводяться співбесіди з ними, там є там різні категорії стипендій, соціальні стипендії, стипендії за таланти і тому подібне.
Стипендії фінансуються.